Проект дорожньої карти реформування управління публічними інвестиціями схвалили в Україні. Таким чином, наша держава фактично виконала один зі структурних маяків Міжнародного валютного фонду. Йдеться на урядовому порталі. Розробити план заходів щодо реалізації цієї карти повинен Мінфін. Участь у розробці братимуть також Мінекономіки, Мін'юст та Мінінфраструктури. А вже першого червня документ розгляне Кабінет міністрів. Зазначу, дорожня карта – це рамковий документ, заснований на рекомендаціях Світового банку та ем ве еф. Карта включає у себе потреби у швидкому відновленні і післявоєнній відбудові України.
Кирило КРИВОЛАП, директор Центру економічного відновлення, доєднується до нашого ефіру. З ним цю тему обговоримо ретельніше. Доброго дня.
Доброго дня.
Та, ну бачите, наразі маємо проєкт дорожньої карти, але разом з тим, щойно ми про це теж аудиторію повідомили, є певний план, яким чином це все втілити. Е, наскільки цей проєкт може зазнати змін, головно яких змін, ну і властиво, коли е, можна буде говорити про, е, про вже фінальну стадію.
Давайте нагадаємо собі, про що це. Це про <clears throat> державні інвестиції, про те, по яких правилах вони інвестуються, по яких правилах створюються проекти, хто їх затверджує і так далі. І я нагадаю, що подібні дії, вони були ще передбачені в національній економічній стратегії, яку уряд затвердив в двадцять першому році, яку якраз в двадцятому році напрацьовували на платформі Центру економічного відновлення. І уявіть собі, що ще п'ять, шість, сім років тому не було достатньо прозорості, достатньо транспарентності в тому, як державні кошти витрачаються, не були зрозумілі критерії, не завжди були прописані. І уряд ще тоді вирішив, що треба наводити з цим лад. Тому фактично зараз в нас йдуть і зараз великі державні інвестиції, і в процесі відновлення вони будуть ще більше ставати. Тому треба підвищувати зрозумілість, прозорість цих процесів. На що держава витрачає, які пріоритети, які показники ефективності, де там є зелений компонент, де там є антикорупційний компонент. Це все поступово останні роки доводилось до ладу. Просто ем ве еф це включив як здоровий захід в свій структурний маяк. Але це здебільшого технічна така дія.
І що далі? Як це має працювати далі?
Буде доведено просто до, до всіх, хто має намір залучати державні інвестиції, будуть доведені певні критерії, як, яким критеріям це має відповідати. Тобто, чи це інфраструктура, чи це якісь інші напрямки. І це все просто буде прописано. Раніше воно не було прописано, можна було в переліку державних інвестиційних проєктів побачити якісь дивні, незрозумілі речі, які не, ну, не дуже зрозуміло, на що вони йдуть. А так зараз у всіх розпорядників будуть чіткі правила, як це використовується, як це звітується, як це готується, ким це перевіряється і так далі. Це все має сприяти розвитку нашої економіки в кінці кінців, тому що зараз саме державні інвестиції, вони позитивно впливають на зростання нашого ве ве пе.
Ну, треба якийсь приклад, бо не всі, напевно, знають ні про інвестиції, в принципі, ні про державні інвестиції.
Ну, дивіться, такий приклад. В нас зараз за кордоном знаходиться близько шести мільйонів наших громадян, співвітчизників, і відомо, що більша частина цих людей – це жінки, це діти з жінками. А що потрібно робити для того, щоб цих людей повертати? Для цього потрібно, щоб держава відновлювала безпеку, тобто бомбосховища, все, що потрібно для того, щоб діти безпечно навчалися, потрібно відбудовувати садочки, школи і так далі. А цей пункт можна вносити якраз в перелік державних інвестицій, які потрібні, і все буде відбуватися інвестиції. Так само з нафтобазами, так само з мостами, так само з іншими об'єктами. І я ще таки важлива така інформація, що зараз фінансування в світі воно змінюється, воно стає все більше зеленим. Тобто всі державні інвестиції вони мають узгоджуватись з цілями Паризької кліматичної угоди. Так, це може для нас в нашому стані війни звучати трохи дико, але світ зараз рухається в бік зеленої трансформації, і так само наші державні інвестиції мають відповідати критеріям зеленого відновлення.
Ем, ті інвестиції, які будуть можливими після першого, наскільки я розумію, червня, ну бо, власне, тоді має Кабінет міністрів це все розглянути вже в фінальному пакеті. Ем, чи є якісь певні очікування, певний прогноз, ну бо розуміємо, що це має бути інструмент до чогось. От питання до чого?
Ну, це залежить від того, в якому плані ми знаходимося, в плані А по фінансуванню публічних видатків, чи в плані Б, і яка взагалі ситуація. Зараз немає особливих приводів для хвилювання. В нас економіка наша зростає, попри всю війну. Ви ж зазвичай ми бачимо іншу картину у воюючих країнах, але в Україні економіка зростає і на п'ять відсотків вона цього року вже зросте. І так само в нас зростає як споживання, так і державні інвестиції. На наступний рік закладено, наприклад, тридцять мільярдів гривень, які якраз мають піти на стимулювання бізнесових проєктів і бізнесів. І це йде і програма п'ять сім дев'ять, і інші програми, які безпосередньо впливають на бізнес. І якраз ця дорожня карта, вона буде безпосередньо впливати те, на що держава буде витрачати інвестиції. Чи збільшує цей проект робочі місця, чи збільшить він з часом податкові надходження, чи створить він якусь нову експортну галузь. От про це все треба фіксувати, бо це все ж таки державна політика в буковий спосіб.
А чи є е, статистика, у що найбільше вкладає держава? Які це галузі, які це види, можливо, бізнесів чи малих бізнесів?
Вони різні. У нас зараз діє програма якраз по розвитку індустріальних парків, і в, в нас зараз програма п'ять сім дев'ять, це, напевно, сорок відсотків від взагалі ринку кредитування, який в країні існує. І це агропереробка, тут без сюрпризів. І ви бачите, що попри те, що ми втратили фактично нові території, хоча відвоювали так половину з того, що Росія захап, загарбила з двадцять четвертого лютого. А, але ми втратили певні території, але врожаї в нас зростають, і експорт в нас зростає саме агропереробки, тобто інвестується в переробні виробництва, і більш того, навіть іноземні інвестори, навіть попри те, що в нас війна, вони заявили вже про певні проекти в агропереробці. Байер заявив про великий проект в Житомирській області, Нестле заявила про проекти. У нас створюються індустріальні парки, бо в нас фактично одна п'ята країни, вона просто перемістилася всередині. І на Західній Україні відкриваються нові індустріальні парки. Тому це все, що стосується експортних галузей.
Ну, щодо м, пріоритетності, чи, чи, чи повинна взагалі держава визначати певну пріоритетність в тому, і з ким працювати, яким чином взагалі на це дивитися, тому що є там проєкти, які мають принести прибуток в короткій, в коротшій, точніше, перспективі, це там можуть бути бізнесові проєкти, а може бути той приклад, який ви вже згадували, це бомбосховище, наприклад, і їхнє облаштування. Розуміємо, що це історія довша, ну бо йдеться про повернення людей, про їхню інтеграцію до економіки, і далі воно працюватиме ось таким чином, але це не працюватиме з сьогодні на завтра.
Ну, загальне правило, яке якраз закладено в національну економічну стратегію, це те, що держава не має за бізнес вирішувати, яку конкретно бізнес-модель цьому бізнесу створювати, або вирішувати, що злетить, що не злетить. Але держава має розуміти сучасні тренди і створювати умови для того, щоб бізнес розвивався. Я наведу приклад з енергетикою. Зараз, наприклад, інвестор, який захоче заходити в країну, він навіть не зможе створити свій бізнес-план, тому що в нас є ручне регулювання. Вирішує якась комісія, які будуть там ціни, тарифи і так далі. І з останні роки якраз, якраз відбувається реформа цього ринку, відбувається лібералізація для того, щоб інвестор розумів, що він буде мати справу не з тарифами, а з ринковими цінами. Інший приклад – це ринок землі. Він історично був роками закритий, тільки декілька країн у світі мали мораторій на землю. Але зараз для інвестора якраз створюються прозорі правила, коли цю землю можна купити, в неї можна інвестувати, і цю землю можна вбудовувати в міжнародні ланцюги доданої вартості. Але є речі, які держава тільки може фінансувати, це здебільшого великі інфраструктурні проекти. В це має вкладатися держава.
Великі інфраструктурні проекти – це в тому числі бомбосховища, що ще?
Це логістика. Ви розумієте, що у нас зараз дуже сильно змінюється логістична ситуація, і не тільки для нас. Весь такий схід Європи і країни Балтії, навіть Фінляндія і Україна, вони всі стали певним таким тупіком, бо раніше вся логістика, вона йшла через Москву в цих регіонах. І зараз порти Литви, порти Латвії, Естонські, вони всі мають зменшення товарообігу. А для України це означає, що в нас виникає проблема, пов'язана з блокуванням портів. Так, звичайно, наші Збройні сили, вони змогли відігнати росіян від цього коридору, він зараз працює, навіть не дивлячись на те, що немає зернової угоди. І так само інвестують зараз в логістику наших дунайських портів. Якщо не помиляюсь, там вже в кілька разів вона зростає, і навіть складно слідкувати за темпами зростання цієї перевалки через річкову інфраструктуру. І Наші західні союзники, вони теж це розуміють. Наприклад, румуни, вони зараз дуже суттєво розширюють всі транспортні коридори, які ведуть до України. Вони збільшують пропускну здатність своїх постів, вони будують цілі склади, де вони планують зберігати будівельні матеріали, які підуть на українське відновлення. І це суттєво змінює країну. Я вам навіть більше скажу, що сам процес євроінтеграції, саме залежність інвестицій від відстаней, інтеграція змінить в першу чергу триста-триста п'ятдесят кілометрів від нашого західного кордону. І в цю інфраструктуру потрібно інвестувати. Якби Україна ще десять років тому, наприклад, чи п'ятнадцять років тому перейшла на вузьку колею, то ви ж розумієте, що росіяни навіть не могли б зараз використовувати залізницю для своїх вантажів, вона була б банально в іншому стандарті. І так само з енергетикою, так само з інфраструктурою, це те, що робить держава.
Дякуємо. Дякуємо вам за коментар. Нагадаю, Кирило КРИВОЛАП, директор Центру економічного відновлення, щойно з нами на прямому зв'язку.